Последній перчик вибираємо. Перша виборка. Дивіться, який гарний. Да? Красавчик. Ой, не віриться. Та ні, ну вона, мені кажеться, не зав'яже, да?
Не знаю.
Мені кажеться, вона не зав'яже. Ну, хоч корови будуть чужі їсти.
А ти що?
Ну, а що я з ними робити? Представ. Що я з ними буду робити? Ну, щось своїм курям, там, качкам останеться, а так. Ну, нічого немає, по-моєму, нічого немає.
Вообще нічого. От слова нічого.
<laughs> Точно. Ні, ну от, ні, ну знаєш, вона так чуть-чуть закрутилася, ну. Ні, не буде її.
Буде?
Не буде. Ну, ти подивися. А ти подивися.
Вообще.
Ну, нічого немає, ти бачиш? Вообще. А ми, друзі, ось вириваємо вже з корінням помідори. Бачите, скільки їх нав'язало, але вже толку з них не буде ніякого. Бачите, цілий ряд вирвали. Коробку набрали, ставимо її в комірчині, вона покрасніє або побуріє, та й будемо їсти. Є, бачите, гарні ось такі, але це вже з них толку ніякого не буде. Це дурна робота. Сади, сапай, кропи, вибирай. Ось, друзі, зібралися ми вже, урожай свій зібрали і їдемо, напевно, останній раз на Одесу. Сьогодні трошки був приморозок у нас. Не знаю. Вроді нічого не померзло, але, ну, листва так чуть-чуть підмерзла. Як буде сонечко, то, напевно, ще раз зберемось. Але вже не хочеться, вже хочеться тиші, хочеться відпочинку. Заїхали ми в село Михайлівка. Виїжджаємо.
На вулиці так тепло, сонячно. Вчора так дуло у нас. Такий вітрюган був страшенний. Я вам обіцяла, що покажу один дім, де жіночка своє подвір'я прикрасила не квітами, а хвойними рослинами. Це дуже гарно. Зараз ми доїдемо до цього двору, і я вам покажу його. Ось він, цей дом, ось дім цей, бачите? Ось який гарний. Такі тут хвойні гарні рослини. Ось так їдемо. Це Михайлівка село, а далі буде село Зоря. Таке більш заможніше село. Там живуть болгари в цьому селі, українські наші болгари. Хазяйновиті люди такі. Листва на дерева ще зелена, але є вже такі місця, що вже навіть опали все листя. А тут ось ще такі рослини, що держаться на них листя. В цьому селі навіть до сих пір працюють ферми. Тут, напевно, господар, вон вдалині, бачите, ферма, і вона функціонує. Наш колгосп все вже розікрали, розбомбили, як то говориться, нічого не зосталося. А тут функціонує. Тут є один дуже гарний магазин. Я вам зараз його покажу. І ми, коли їдемо з Одеси, завжди купуємо тут бринзу. Дуже, дуже-дуже смачна бринза тут. Ось бачите, це село Зоря. Ухожені будівлі, такі всі гарні, великі. Болгари привикли так строїтися, будувати будинки такі, що дуже багато у них кімнат.
Говорю, живуть заможні тут люди в основному. Тому що в селі є робота, люди працюють, мають зарплату. Ось цей магазин, називається він Камчі. О, які тутечки. О, ой, капець. Це ж я пропустила, які тут хвойні, боже. О, я буду їхати назад обов'язково. Вони, якщо будуть стояти, обов'язково заїду. Ось бачите, тут музей болгарської культури. Ось він. Тут живуть болгари. Бачите, як гарно все. Дитяча площадка там така гарна зроблена, скверик зробили. Ну, село є господар, який не собі в карман кладе гроші, а <clears throat> використовує їх на обустройство цього села, на відбудівлю його, щоб люди не тікали з села, а лишалися тут, в селі, і працювали. Дивіться, яке подвір'я гарне з квітами. Гарні будинки тут, дуже гарні. Мені подобається це село дуже. Навіть тоді, коли ось війна, і те люди не опускають руки, працюють, саджають, живуть. Траса загружена сильно. Знімати трасу я не буду.
Який схил дороги. Поля вже засіяні пшеницею, вже зійшла. Бачите, тут ось. Бачу пустирі. Щоб в Германії вони вже були б ці пустирі засаджені і врожаю брали би в 3-4 рази на сезон. А в нас тут ще гуляє земля. Бики пасуться. Подорожало топливо, бачиш? 51,40. У нас пальне подорожало. Того разу ми заправлялись 48,50, цей раз їдемо буквально неділя 51,40. І це сама дешева заправка, де ми заправлялись. І дуже гарне пальне там. Млини крутяться. Наша машина стоїть, там чоловік стоїть, я на другій точці.
Почему обрезной у вас?
70. Гудуть сирени, але всі торгують. Це наш прилавок. Сьогодні вже зеленого перця куча. Зачистку робили.
Ціни впали. Торгуємо. Яблук дуже багато, груші. Бачите.
Так, 12 гривен, у меня меньше нет вообще ничего. Честно, честно.
На цьому ринку є все. Божя коровка мігрірувала. Бачите? Іди. Ось наш товар. Бачите? Вкриваємо, тому що конденсат. Бачите, на цьому випаровується. Це наші сині. Торгуємо. Не знаю, наскільки ми застрягли тут. Ну, божя коровка, ну це ж взагалі. Бачите, вже мороз був, але вона жива. Прокаталася з нами.
Ціна 40-50.
Яке небо гарне.